Всім привіт! У нас знову дощі. Вночі був і зараз таке щось то припуститься, то ні. Але він є. Ось що. Болото є. Ну, а ще коли така погода, дощ, то що треба робити? Спати. <laughs> А воно щось не спиться. А, пиріжків зробила ще. Женя з картоплею давненько просив то те, то те. А сьогодні якраз видався такий момент, що немає що робити, бо погода така, тож зробила пиріжки. Тут з картоплею, а тут з зеленню, бо не, ну, не залишили вже начинки картопляної. Тож такі пиріжечки. Тісто таке класне, вже на око його роблю. Тут дріжджі, вода, олія, цукор і борошно. І все. І вони такі м'якенькі, ото як раніше продавали в електричках носили. Ну, я цей раз старалася зробити маленькі. Там є два великих, але ці манюпуньки вже вдалося. Так, дощик на п'ять хвилин був перестав, я збігала на город, вирвала редиску. Не всю, бо розпочався, то я трошки й намокла, але зараз, поки він іде, буду її перечищати. Редиска в цьому році, як ніколи, дуже-дуже гарна. О, як спічечний коробок. Просто шикарна. Ну, не ця. Ця щось я таку не полюбляю. Фіолетову. Зараз буду перебирати. Перебрала я цей ящик редиски, он відро брудне, заляпало дощем. А зараз помию її тут на вулиці, а потім чисту мисочку піду в хату помию. Он пів відра, і ще там на городі два рядочка є. Кажу, в цьому році як ніколи ця редиска з такою погодою, то завжди спека, і вона в цвіт вся йшла. А це гарненька. вісімнадцять днів те, що треба. Тепер хто її їсти буде. В таку погоду не можу знайти собі роботи. Думала, в кухні тут буду порядки наводити, а воно болото заноситься, вірніше вода, то не хочу. Поскладала ось консервацію свою. Це тут сушиться потрошки, ми вже трошки засушили. Чай будемо пити, лікуватися.
Шкварки, потім цей жир, смалець, ну і славнозвісний <laughs> напій з бузини. О, чого я кажу славнозвісний, бо я скільки начиталася в коментарях, яка я <laughs> дурна, що я його закриваю. Ну, це таке, це вибір кожного. Смачно. Я не одна така, так що не переживайте. Не одна я така. Так що, так що, що, йдемо далі. Так, вийшла я на город швиденько, поки дощик маленький, позбирати полуничку. Бо буде їй тут капець. А вона вон яка. Ух. Він знову припускається. Та що ж це таке? Хоч би не, не потонуть. Так, ховаю телефон, бо припускається знову дощик. Редисочка в бур'янах, у воді. Капець. Це вчора я сапала, тут воно все поприростає, нове повиростає. Ну, що зробиш? Така погода. Ой, тікаю. Хотіла висадити оці помідорчики, вже їх терміново треба висаджувати. Сьогодні я думала, він перестане. Ага, не тут то було. О, який в мене є плащ. Плащ пальто. Нічого він мені не допоміг. Ну як, допоміг, звісно, спина суха, але руки чомусь мокрі. Це я його одягала, вже полуницю збирала без нього. А його одягала, бо попоралася. Ну це я так гучно сказала, попоралася. Так, зараз покладу цей плащ. Все одно мокре. Ех, чого гучно, бо вже немає що порати. Одні курочки і все. Я так позакривала все, те що, треба йти відпочивати. На вулиці прохолодно, дощ такий п'ять хвилин як з відра, потім дві хвилини немає, потім знову як з відра. Тож ніяка не розсада, бо я думала, що він такий буде літній, знаєте, пройде і перестане. Посадимо, що ж поробимо. А зараз треба йти приймати теплу ванну і будемо відпочивати. Це так, знаєте, <laughs> відео, щоб ви мене не загубили, що у нас поробляється. Тож пишіть, яка у вас погода, чи йдуть дощі, бо тоді, коли були у нас дощі, деякі люди писали, що у вас не було зовсім сухо. Нехай вони йдуть там, де треба. Знову припускається, бо, як то кажуть, не проси дощу, а проси врожаю. Я дивилася минулорічні відео, то на той момент на городі було все набагато більше, бо було тепліше. В цьому році, хоч є і дощі, але на городі все набагато менше. Так що, отак от, я не знаю, чи мене там чути, треба завершувати, бо починається дощ, треба сушитися, бо <laughs> плащ пальто наче тут і сухеньке, а воно все збігало он на ноги, мокре.
Ну, я така, скажете, що ти ото шастаєш по дощі? Я люблю, я ж морська. Марина — це морська. Те ще по гороскопу я рак, я люблю водичку бовтатися, правда, зараз холодно. А в дитинстві, пам'ятаю, дощ пройдеться, і виходимо на вулицю і бігаємо по траві, воно летить куди хочеш. Та вода болото, але було так класно. Ну, зараз ще холодно, хоча було таке <laughs> з Євгеном в тому році ми бігали. Каже, мама, це так круто, ти таке робиш. Кажу, ну, мами був настрій. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. До побачення. Так, пішла я сушиться.